Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати в Україні думаючих людей. А об'єднувати потрібно. Потрібно, тому що вороги України не сплять. І сьогодні відбулася така страшна подія, яка просто підтверджує мої слова, що нам потрібно думати. Якщо ми не будемо думати, якщо ми будемо піддаватися емоціям, будемо жити емоціями, то добра в Україні не буде. Навіть зараз, в страшний час, потрібно думати головою. Потрібно мати холодну голову і гаряче серце. Сьогодні сталася страшна подія в Україні. В 19:30 у Львові по вулиці Масарика невідомий молодик підійшов до Ірини Фаріон, відомого українського літературознавця, мовознавця українського, і вистрілив з пістолета їй в скроню. Був стан критичний, і зараз мої друзі в Фейсбуці один за одним пишуть, що вона померла. Вбито Ірину Фаріон. Я висловлюю співчуття її родині. Ну і хочу просто сказати правду. Тому що багато зараз людей на емоціях. На емоціях, тому що вбили Ірину Фаріон, яка виступала за українську мову, яка жила українською мовою, яка була символом українізації в Україні. Тому у людей дуже багато емоцій. Давайте ми просто спокійно розберемося, що і як. Ірина Фаріон в 1987 році вступила в Комуністичну партію Радянського Союзу. Ірина Фаріон була секретарем комсомолу Львівського університету. А тепер просто вдумайтесь. 1987 рік Ірина Фаріон вступає в Комуністичну партію Радянського Союзу. Ірина Фаріон – секретар комітету комсомолу Львівського університету. Стати секретарем комітету комсомолу університету та ще такого, як Львівський університет на пасіонарній території західної частини України при Радянському Союзі було дуже важко.
Це для того, щоб ми розуміли, хто така Ірина Фаріон. Ірина Фаріон в молодості була комуністкою. І не просто рядовою комуністкою, яку заставили вступити в партію, яка просто вимушена була вступити в партію, щоб зробити політичну кар'єру або просто вступити в університет. Вона була секретарем комсомола Львівського університету. Вона була партійною номенклатурою. Раз, два. Мої погляди на діяльність пані Ірини Фаріон в останні часи, коли вона каталася по Україні і виступала за українську мову та українську культуру. Я сам все життя виступаю за вивчення української історії. Вивчаю українську історію. Самотужки роблю це, тому що в Чернівецькій області української історії немає. Є румунська історія, є молдавська історія, є єврейська історія, є австрійська історія, є польська історія, а української історії немає. І я це роблю шостий рік самотужки. Веду український історичний YouTube-канал Егор Кравцов. І все життя збирав по краплиночкам українську історію своєї рідної північної Бесарабії в Чернівецької області. І ніхто мені практично, крім декількох близьких до мене людей, не допомагав. Підкреслю, практична допомога. Але я ніколи, на відміну від Ірини Фаріон, нікого не заставляв закохуватися в українську історію. Не заставляв. Нікого не критикував, якщо ця людина не хотіла просто вчити українську історію. Навпаки, я намагався це зробити м'яко, толерантно і просто прививати з любов'ю, з молока, з школи любов до української історії, до краєзнавства. А краєзнавства у нас немає. Є українська історія, коли діти знають, хто такий Петро Конашевич Сагайдачний чи Богдан Хмельницький. А краєзнавства, історії свого краю немає. І діти не знають історію свого села чи свого міста, або знають дуже мало. Тому моя робота споріднена тій роботі, яку проводила пані Ірина Фаріон по вивченню української мови, української культури. Є тільки одна різниця. Пані Ірина Фаріон виступала за насильницьке вивчення української мови та української літератури.
А я виступав за м'яке пояснення, за м'яке прививання любові до української історії. В чому у нас різниця між мною і пані Іриною Фаріон? В тому, що я вірю і зараз, що насильно милий не будеш. Ніколи ти не заставиш, як людина не хоче вивчити українську мову чи літературу. Не заставиш, і не потрібно це робити. Не потрібно це робити, тому що кожна людина має свої переконання. І якщо робити українізацію в Україні, а це потрібно робити, потрібно робити те, що казала пані Ірина Фаріон. Українізація в Україні потрібна. Вивчення української мови, літератури, історії, але м'яка, м'яка, не нав'язлива. Тим більше, пані Ірина Фаріон в останні часи робила все, щоб протиставити один одному українське суспільство. Пам'ятаєте її звинувачення в русофобії бійців Азову? Вдумайтесь, от я говорю відверто, я довго думав, вести стрім, не вести стрім, висказатись, ну але не можу я мовчати. Про покійних, як кажуть, або добре, або нічого. Але я говорю те, що було. Пані Ірина Фаріон звинуватила в русофобії бійців Азову, хлопців, які воюють і гинуть за Україну. Ну і що, що вони розмовляють на російській мові? Скажіть, будь ласка. Скандал був на всю країну. Ну як, бійців Азову? Скільки азовців загинуло? Скільки в Маріуполі загинуло? Скільки в полоні азовців? Ну що ж, з них велика частина розмовляє на російській мові. Ну і що? Я сам майданівець, і не просто майданівець, а людина, яка була на Майдані, коли Майдан розстрілювали. Коли там залишилося не більше 2000 чоловік. Все. І в мене був побратим Егор Кравцов, сам з Дніпра, росіянин, який прикривав ті страшні дні розстрілу Майдану мені спину. А потім мій побратим Егор Кравцов, росіянин, в якого була одна мати, пішов воювати на Донбас, за український Донбас, за Україну. І загинув через 2 місяці в бою з російськими окупантами. Все. І що він говорив по-російськи? Ну і що? Я проти розділення українців по мові. Я проти розділення українців по вірі. А саме цим займалася в останні часи активно пані Ірина Фаріон.
Я не ганчую її, як кажуть на Північній Басарабії. Я не засуджую. Я навпаки співчуваю родині і вважаю, що це втрата для України. Я просто проти насильницької українізації в Україні. Я просто проти того, щоб людей стравлювали по мові і по вірі. Тому що це те, що намагалися зробити вороги України в усі часи. І намагаються зробити зараз, розуміючи, що Україна – це країна, в якій живуть багато національностей. І стравити їх по мовній ознакі, по вірі – це вірний шлях, правильно, до знищення України, українського народу. Все. Ірину Фаріон убили, вона мертва. А тепер скажемо, кому це вигідно. Тому що вбивство певного чоловіка комусь вигідно. Я скажу, це вигідно тим людям, які хочуть дестабілізувати обстановку в Україні. І вбивство націлено на дестабілізацію обстановки в Україні. Плюс, я боюсь, що зараз буде полювання на відьом, тому що дуже багато українців пишуть, пора розбиратися з ворогами України всередині країни. Скажіть, будь ласка, по якому признаку ви будете вибирати, хто ворог України? Чомусь ніхто не сказав сьогодні, пора розбиратися з чиновниками, з депутатами, які крадуть, з корупціонерами, з усіма тими, хто грабує Україну. Ні. Після вбивства Ірини Фаріон всі кричать, йдемо шукати ворогів. Яких? Хто говорить по-російськи? Хто сказав не те, що ви думаєте, і ви будете їх убивати по тому признаку, що він не такий, як ви, чи не такий, як я. Дуже багато коментарів зі злобою проти російськомовних. До чого це приведе? А тепер вдумайтесь, до чого це приведе? До того, що зараз будуть стравлювати в Україні людей, які говорять по-українськи і по-російськи. А на фронті скільки хлопців російськомовних в окопах? Хтось подумав? Саме тому убили Ірину Фаріон. В останній час вона не була дуже популярна, не була широко відомою, політикинею, як зараз кажуть. Вона жила завдяки скандалам. І вбивство її – це спроба дестабілізувати непросту політичну обстановку в Україні, підняти людей на соціальні вибухи. Фактично Ірина Фаріон пала жертвою своєї позиції по насильницькій українізації населення України. Підкреслюю, насильницькій.
Я за українізацію, я за вивчення української мови, української літератури, української історії, але не потрібно при цьому протипоставляти людей, які не знають цього, або не бажають знати цього, або їм важко дається це. Зрозумійте, Україна зараз як порохова бочка. І ось вбивство Ірини Фаріон нагле серед білого дня – це спроба піднести до порохової бочки сірника, щоб Україна розірвалася. Тому я дуже прошу людей, які подивляться стрім, поширювати цей стрім і не піддаватись на провокації ворогів України. Все. І ще раз приношу співчуття сім'ї пані Ірині Фаріон. Я відношусь до неї неоднозначно, але смерть людини – це завжди трагедія. І що ще? Що ще показало вбивство Ірини Фаріон? Що вбити в Україні можна кожного серед біла дня. І наші силові структури не можуть захистити українців від слова зовсім. Крапка. Ну от я подивився всього один стрім, пару хвилин, де говорив Віталій Портніков з таким сумним лицем. І тисячі людей питають: Віталію Портніков, а у вас є охорона? Віталій Портніков, заведіть собі охоронців. Ну, ви знаєте, я не буду говорити про чорношляпого Віталія Портнікова. Той такий поц, що не пропаде. Віталій Портніков працював 10 чи 15 років в Росії, кореспондентом Радіо Свобода. Не переживайте за нього. Віталія Портнікова не вб'ють. Він чорношляпий. Чорношляпих не вбиває. Скажу про себе. Північна Бесарабія, звичайне провінційне містечко. І я борюся за українську історію, говорю правду, борюся проти всього, проти контрабанди, проти криміналу, проти корупції, проти всього зла, що є зараз всередині, реального зла. І ніколи не думав про свою охорону. І ніколи в мене її не буде. І завжди все життя ходив по лезу ножа. До речі, ще одне зрівняння моєї скромної персони з Іриною Фаріон. Ірина Фаріон у 1987 році вступила в Комуністичну партію Радянського Союзу, а я в 1986 році розносив Українські патріотичні листівки і прокламації самвидаву історика українського Грушевського по студмістечку Чернівецького держуніверситету ночами. На мене донесли мої однокурсники по історичному факультету. Мені шили справу українського націоналізму, хоча я українським націоналістом не був. Я просто читав українського історика Грушевського. Це він зараз історик номер один, а тоді за це я міг отримати від 5 до 10 років радянських концтаборів. З вами Ігор Швець, який все життя бореться за неньку Україну і віддає їй все своє життя. Тільки з різницею тою, що я, на відміну від пані Ірини Фаріон, нікого насильно не заставляю любити Україну, мову, літературу, історію. Не заставляю нікого насильно. Не розділяю українців по мові, по віровісповіданню. По вірі. Моя позиція: Україну потрібно любити в серці. І цю любов потрібно прививати, прививати, м'яко прививати, не нав'язувати, не насильно заставляти, а просто прививати з дитинства кожному українцю, незалежно на якій мові він говорить і в яку церкву ходить. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ще раз співчуваю сім'ї Ірині Фаріон. Тримайтеся, дорогі українці, і не піддавайтесь на провокації. Не піддавайтесь провокації в страшний час. Не шукайте зараз, після вбивства Ірини Фаріон, внутрішніх ворогів у Україні. Не треба, тому що все зараз будуть робити гарячі голови, буде грати на руку. А тепер я скажу кому. Російській Федерації, фюреру Путіну і, правильно, ФСБ Росії. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Підписуйтесь на YouTube канал Ігор Кравцов. Хто зможе, допомагайте рідні донатами 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. Слава Україні і героям слава! До нової зустрічі! Дякую за стрім. Спокійної ночі. До побачення.